Піднімати автівку під музику Моцарта. Такий сюрприз Богданові Лук'яненку зробила найсильніша людина планети дві тисячі четвертого року Василь Вірастюк.
Ми в дорозі слухали увесь диск класичної музики. Ось, і одна композиція Богдану сподобалась найбільше, і я вирішив, я його не попереджував, вирішив от йому зробити такий дійсно сюрприз.
Супер, супер. Насправді я вважаю, що е, емоція, да, яку спортсмен може пережити на майданчику, вона не залежить від музики.
Справді, музика не допомагала богатирям піднімати відразу вісьмох панянок. Це робив Володимир Рекша, найсильніша людина світу дві тисячі тринадцятого року.
Багато молодих спортсменів, які займаються зі мною разом, і е, я хочу, щоб вони показували хорошу техніку. Я пам'ятаю свої самі початкові там змагання, одні з перших, то також дуже нетехнічно все виконував, було багато помилок, я нервувався, але моя настирність і те, що я зробив саме ці снаряди і на них готувався, дали мені результат.
Це завдання виявилось непідвладним для багатьох спортсменів. Комусь вдалося перемістити конон лише на кілька сантиметрів, та Олександрові Кочергіну тягар таки піддався.
Хочу сказати, що Конан – це одна з моїх фішок найкращих, тому я до цього носив уже давненько, але носив я Конан, і в мене дуже добре виходила ця вправа. Тому для мене було тяжко, але як так стало, ну, сталося так, що я показав кращий результат в цій вправі.
А от остання вправа і справді довела непередбачуваність результатів у аматорських змаганнях. Наймолодший і найлегший учасник турніру Назар Федунишин перекинув кулю п'ять разів. Результат недосяжний для багатьох важчих колег.
Це ті спортсмени, які технічніші. Федунишин Назар показав, що в нього дуже хороша техніка, і завдяки їй він дуже гарно перекидував кулю. Спортсмени набагато важчі, показували погану техніку. Можливо, десь важелі свої не включали, і тому у них гірше вийшло.
Хлопцям ще треба набувати цієї техніки, а, ну і, звісно, навантаження, тому що в професіоналах, е, ну так, на декілька порядків більше. Саме тому їм треба змужніти на цих змаганнях, а вже потім переходити і змагатися там.
Пройшов усі випробування найкраще Олександр Кочергін. Він і став чемпіоном України серед аматорів у вазі понад дев'яносто кілограм. Львів'янин Роман Грицеляк тріумфував у легшій ваговій категорії. Оленка Кук, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.